Ми з вами, туристи, спелеологи, що тут працювали, не перші люди, що підкорювали ці пустоти. У Одаївському комплексі віднайшли сліди древнього помешкання. І нібито воно існувало тут тридцять тисяч років тому. Галерейний вхід розмірів ангару. Певно, це парадна зала першолюдей, що жили тут від часів палеоліту до фракійсько-кельтської доби. І як підтвердження цьому тут було знайдено чимало кремнієвих артефактів. Але так, навіть без археологічних досліджень і вже з порогу зрозуміло, що люди тут побутували, бо вся стеля вкрита шаром кіптяви. І це виправдано, адже температура всередині навіть у спеку не більше десяти градусів. І чим далі, тим прохолодніше. Зате за кілька десятків метрів у глибині вже можна розгледіти природні печерні пейзажі.